О. Це продовження до того відео.
Говорити здоров'я здоров'я.
Попробуємо, чи буде Поліна стояти, бо щось не хочеться парувати. О. Це наша Поліна. 4 липня мала 3 роки. Тато, дайте нашийник. Гу. О.
Чекай, бо
О. О. О, Поліна, гу. О. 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 Я й не буду мордувати. Не буде стояти, не буде стояти. О. О.
тримай хоча б
За ніс стояв.
Що?
Тут на носі стоїть. О. Ось така Поліна, зніме і спереду, і ззаду.
Спереду здійми.
У. У. У.
Що каже вам?
Піся не пущу на тебе. О.
Не, вони... Виключай. Виключай. УЗІ робили. Казали, не жеребна, а вона не стоїть ніяк. Я все пускаю і ніяк. Ті дві відгуляли, а вона щось не хоче. О, це наш Рубін. Отакий хлопець. О, Рубігу. О, можемо продати файному покупцю. Він і в возі ходить, не з тих, що ся натурить. Ходи спереду, подивися. О, рр, о. Стій, Рубін, стій, кажу. Не чуєш, що стій? Стій, трр, о. О, гривка відросла йому вже трошки. Трр, трр, то достав від парти одну. Го! О, Рубі, го! О, такий кінь. Подивитися. Який перед коня. О! О! О, Рубі, го! Ціна не є захмарна. Ми не просимо 5 тисяч, ані 4. За 3 тисячі віддамо файному покупцьові. 3 тисячі за солярку відвеземо додому. О, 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 та, гу, о. Можна запрягати. Нема питань, в будь-який момент кладемо шлію на нього, він се запрягає. Їхати їде, їде гонорово, танцюючи. О, такий жеребець. Жеребцьовий восьмий рік пішов. О. Адекватний. Не знаю, вкусити, ногу вдарити, не вдарити. Кого цікавить, дзвоніть, номер буде в описі. О. Мітить територію зараз. Подивіться, зараз іде взад. О. Щоб ви, хлопці, знали, що не всі кобили жеребіють. Кобили по статистиці та й 60% жеребіють. О, багато кобил кидають лошад до 3 місяців. <clears throat> О. Так що, як у когось там нема лошаті, або кобила не зажеребіла, десь парували жеребцям, то не вина жеребця, то вина кобили. Кобила має таку хворобу, називається метрит. І під час парування жеребця з кобилою заноситься в деякій мірі інфекція. І такі як кобили, котрі чутливі до інфекції. Більше переважно то старі кобили, старші, котрі родили лошата, то не дуже жеребіють. Молоді кобили в середньому всі повинні ожереблятися. О. І така справа. А то хочуть, щоб жеребець кожен день. Навіть по книжці пише, що кобилі одну садку і більше не треба. О. Ми так паруємо через день. І після того, як вже кобила відбила, на 9-й день робимо ще пробу. Потім ще 21 день. А зараз вже пішла технологія вперед. Є два хлопці, Віталік і Петро, які можуть прийти додому і зроблять УЗІ і скажуть точно, чи жеребна ваша кобила, чи не жеребна. Якби вони були такої майстри-майстри, могли би сказати, коли кобила в охоті, що можна парувати. Може, хлопці вже знають і можуть увидіти, які там якісь проблеми з яєчниками з кобили всередині. О. Такі то справи. Хлопці, будьте здорові, всього найкращого, мирного неба над головою. Все буде Україна. Дасть Бог, що буде мир, будемо коні розводити, буде у нас веселіше. Всього найкращого. До нових зустрічей. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайки, бо то наша зарплата. Всього найкращого.